Яке воно Рівне на смак та на вигляд? Творча родина, яка популяризує своє місто. Герої чергового випуску проекту "Новатори та мотиватори" Лілія та Олексій Огонь. Олексій та Лілія – подружжя, театрали та давні поціновувачі танго, а ще люди, які обожнюють творчість, емоції і, головне, один одного.
У мене є муза, моя кохана, <laughs> з якою я співпрацюю кожен день тут, і ми просто один одного доповнюємо.
Мені його думка дуже важлива, йому важлива саме моя думка. Через те є цей обмін думками, енергією.
Олексій Огонь – відомий рівненський художник, корінний житель обласного центру. Малює рідне місто і має власний стиль, за яким його впізнають.
Я винайшов років, напевно, 8, да, десь так, свій стиль малювання. Я його шукав. Так я і раджу всім, якби, початківцям, щось шукати своє, яке відрізняє від всіх решта. І от ці роботи, які за мною, вони мої, я почав малювати, але природа мені дала малювати власне місто Рівне. Я не під замовлення це роблю, я роблю це від душі, від бажання. Поки я не покладу це на папір, мені немає спокою. Я свій стиль винайшов ще до дронів. Я просто дивлюсь на приміщення або на вулицю, візуально піднімаюсь, щоб бачити це все, і малюю. І цей стиль дійсно називається такий, якби рибяче око, опукле таке. Навколо, як почав я цю свою роботу з, якщо бачили мою роботу, «Земний шар», і він складений тільки з міста Рівного. Тобто на землі тільки місто. І якби початок був.
За роки назбиралось чимало робіт, які потребували показу. Разом з дружиною вирішили створити заклад із самобутньою аурою міста. Так з'явилась творча оселя – майстерня для тих, хто любить Рівне. В оселі митців все у формі будинку.
Я просто взяв за основу от цю форму. Це форма будинку, але вона дуже строга, примітивна, тут важливі ці кути. І от на основі цієї форми я створив всю оселю. Я працюю з крафтовими виробниками, власне, рівненськими. Це все зроблено по моїм кресленням і з допомогою майстрів.
І мені подобається, що воно різного стиля. Тобто це однієї майстрині, якби кераміка, це зовсім іншого. Так. Тобто, бачите, і стиль в них відрізняється, але дуже вагома річ, щоб це було ідентифіковано, тобто, щоб тут було Рівне. Людина п'є еспресо з Рівненському, ще й якби на підставочці. Ну, дуже оригінально. Ну і ви бачите саме, тут будинок, тут будинок. Це все було для мене дуже важливо. От є Олена теж. Але це теж пише Рівне.
І теж будиночок.
Це теж будиночок. Все в цих будиночках. Пташки керамічні теж, бо у нас як не то, що герой, але будинок, на якому не сідають пташки, ненормально. Тому от у нас і пташки також є, крім будинка, як опція. І літак він не захищає, він просто якби летить, але зверніть увагу, форма крил, вентилів, всіх це теж форма будинку. Тобто я креативив, мені так сподобалась ця форма, що я з неї, ну, виліплював всякі різні. І ви тут ще існують недавно, на моїй дружині, на коханій ці прикраси є. Це прикраси жіночі, але не в формі будинку.
Форма будинку пронизана до деталей у ручках вхідних дверей, велопарковці, сувенірах, інтер'єрі та меблях.
От дизайнером меблів працював на фірмі Олісма. 16 років, це багатий великий досвід, але я там навчився робити меблі, працювати от з цим матеріалом, з деревом. Він мені дуже подобається. Це інтер'єр, це такий, знаєте, якби підсумок того всього, що я вмію, знаю. Тому тут біле дерево для мене, ну так, ідеально саме підходить. Приємно, коли гості мої приходять і кажуть, да, це огонь.
У закладі всюди переплітається атмосфера Рівного з формою будинку, навіть у сувенірній назві обласного центру.
Я зробив так само з цієї форми, це одинакова форма, будиночок, але я цей будиночок розклав на 5 наших букв, найрідніших, да, на це Рівне. Дуже гарно. І воно якби стоїть перед закладом і приваблює людей, і це фотозона чергова. Нехай їх буде більше, аби просто люди мали можливість десь фотографуватися. Ну, але ця форма мені потім пізніше прийшла дуже таку річ, яка мене, ну, затронула, і я це також хотів би поділитися. Хоча коли у нас День Незалежності в цьому році був, ці форми, ці букви стояли от в такому варіанті, з допомогою просто одного руха. І це асоціюється з нашим гербом. Україна, ой, Рівне – це Україна.
Для вистави «Скрудж. Різдвяна історія» Рівненського облмуздрамтеатру Олексій Огонь робив основу всіх декорацій. Це теж були будиночки.
Це не випадково, тому що там будинки, їх там 80, і в мене це будинки, це моє. Тому <laughs> вони там мали би бути, ну, самі ідеальні. Я їх креслення робив, я їх малював, креслення робив і робив перші зразки, тобто те, що на сталі спереді. А далі вже після, вже за основу робили всі працівники театру, якби доповнювали. Дуже багато роботи, там 3 чи 4 місяці ми це робили. Бо їх потрібно було нарізати, склеїти, фарбувати. Я там бавився з кришами, щоб... Ну, але так гарно вийшло. Я був на репетиціях невеличких, але це кусочки. А коли це бачиш і чуєш реакцію людей, дітей, ну, це зовсім інше.
Рівненський драмтеатр живе і в творчій оселі. Солодкі десерти у формі впізнаваних будівель міста і колоритних міських тролейбусів – спільна робота подружжя. Кожне тістечко має свою концепцію.
З однієї сторони ми показали театр, з іншої сторони ми показали Рівненську браму. Ну і питаємо, скільки вам відрізати, скільки кварталів. Отак ми звертаємося до гостей. Олексій власноруч зробив таку ось силіконові форми, визначив архітектурні споруди, які цінні для Рівного: тролейбус, театр, органний зал, Рівненська брама. І ми помістили, обдумали, які можуть бути смаки там. Наприклад, в театрі ми довго думали, що ж театр з цим асоціювати, з марципаном. І ми помістили туди марципан. Якщо це тролейбус, то відповідно розуміли, що електрика, то ми смородинову начинку дали. Ми хотіли об'єднати не тільки один напрямок, що сувенірна крамниця і кав'ярня. Ми хотіли, щоб у нас була і кондитерська кав'ярня, і сувенірна крамниця, все це разом. Через те люди, коли приходять, відпочивають, і їм цікаво не тільки просто посидіти каву попити, а ще й побачити якісь речі.
А ще митці полюбляють проводити квест по вгадуванню архітектурних споруд Рівного, які намалював Олексій.
А ну скажіть оце. Оце скажіть.
Липня.
Ні. Даю підсказку. І баркас там стоїть, і каву там продають ще досі. Люди бігають оце 20-30 хвилин, сидять тут і бігають по місту думками, де ж це приміщення. А це моя задача, щоб людей забрати з телефону, з якихось, і ходити по місту і бачити, тому що моє завдання рівнянам показати красу міста.
У творчій оселі творять, проводять майстер-класи і знайомлять людей з містом Рівне. А у відвідувачів цікавляться, з чим воно асоціюється.
У нас немає архітектури великої, там, якоїсь старовини, як в інших містах. Яка цінність міста?
І вони мені завжди кажуть, і це я відобразив в малюнку от в цьому. Тут спочатку видно місто Рівне, що воно зветься, а взагалі ці букви складаються з людей. Тому найцінніше в нашому місті – це люди, їхнє сприйняття, відношення до інших людей.
Емоції та натхнення Олексій та Лілія беруть від людей. Їхні враження після відвідин творчої оселі читають у щоденнику. Тут не лише відгуки, а й зображення господарів.
Це я, і це я роблю в неділю Стефаники в такій шапці від Стефанії, від Калуша. Тут от Ліля несе капелюх. І коли Євробачення виграв Калуш, Стефанія, в цю неділю ми робили Стефаники, але назвали їх на цей день один раз Стефаниками. І з тих пір, коли реакція людей була дуже адекватна, дуже каже, лишайте цю назву, ми лишили Стефаниками. І от я кожну неділю в цьому капелюсі мудрую. Тут стільки енергії, тут люди лишають себе, свої думки, а вони глибокі, чого ми не чуємо. І це, ну, дійсно так, ну, піднімає, дуже, дуже подобається.
У подружжя багато амбітних та цікавих планів. Вулицю, на якій знаходиться їхня майстерня, хочуть наповнити автентикою. Сам дизайнер нині працює над створенням карти міста. Любити Рівне намагається навчити кожну людину, яка завітає в обласний центр.
Якщо ми будемо любити своє місто, то всі наші родичі, всі наші друзі будуть його так само любити. Починати треба з себе.